Мойсей зійшов на вершину, щоб отримати заповіді Божі, Аарон не залишив долину, головним він був для сторожі. Унизу, біля гори підніжжя, Аарон і народ чекали. Нам про це розповіло П'ятикнижжя, коли Біблію ми читали. Тож для народу ждати 40 діб було надто обтяжливо. Говорили, що Мойсей зліг у гріб. Розсудили ніби й розважливо, і змусили Аарона зробити теля золоте за образом Єгипта богів. Оголосили його богом, за те Бог їх зарахував до своїх ворогів, а вони оголосили свято і забаву з танцями вчинили, танцювали собі завзято, Мойсея в думках схоронили. А Мойсей спускався зі скрижалями закону. О, як же народ здивувався, як узріли, що далекий він до скону, з гнівом Божим до них озвався. Це є повчальним і для нас, важливий урок для всіх християн. Якщо випробувань прийде нам час, а Бог мовчить, не шукай істукан, щоб вклонитися йому як святому. Не покладайся на себе, чекай руку Бога. Не вір нікому, шукай Його відповідь саме для тебе. Від Слова Божого буде отримана відповідь та від молитви. Коли умова Божа дотримана, ти будеш переможцем у тій битві. Ти в хибному є положенні, коли панує твоя ідея. Будь Богу вірним у поводженні, згадай історію про Мойсея. Думки, які не мають спільного з Божою волею, затьмарюють шлях, вони зроблять тебе невільного, заручника на ворожих полях. Також шкідливо радити людям те, що не походить від Бога, тоді ми схожі невірним суддям, яким не цікава справедлива дорога. Варто смиренно сказати, не все я знаю, коли не впевнені у волі Божій. Та руки до Бога про тебе підіймаю, щоб молитвою розбити всі плани ворожі.
Ми не знаємо, чому вони проходять через ті чи інші випробування, та мудрість май розповісти, як в молитві знаходять люди підтримку і з Богом спілкування, ми можемо молитися з ними і за них. Є багато того, що ми не розуміємо, але ми можемо підтримувати всіх в той час, коли на дорогу спасіння їм душу спрямуєм. Амінь.